Через специфіку воєнного становища в країні цьогорічний Кубок Закарпаття з футболу довелося проводити в стислому форматі. І все ж змагання за почесний трофей стартували. Ігри розпочалися зі стадії чвертьфіналу. Суперники визначали переможця в парах на нейтральному полі за результатом одного матчу. У середньому Медея з Оноківської територіальної громади зустрічалася з Іршавською Бужорою.
Гра була дуже хорошою, що з боку Іршави. Ну, але ми переживали за нашу команду, тому що, як ви бачите, такий зараз недільний цикл, чи витримають наші хлопці, чи ні. Але, слава Богу, витримали, і я за це їм дуже вдячний. Хоча є деякі нюанси і претензії до наших футболістів.
Справді, команда з Оноківської територіальної громади тільки в четвер зіграла надемоційний фінальний двобій у чемпіонаті, а вже в неділю поєдинок на Кубок області. Банально виникла потреба вчасно відновитися. Свої проблеми зі складом були й у Бужори. Та все ж поєдинок вийшов цікавим, бойовим. Ближче до середини тайму Юрій Сорока віршавців відкрив рахунок. Утім, Руслан Соскида в Медеї за дві хвилини по тому встановив паритет. Надалі команди ні в чому не поступалися одна одній. За м'яч намагалися триматись на кожному клапті поля. Отож, усе йшло до нічиєї. Та за п'ять хвилин до завершення зустрічі Микола Джанда замкнув подачу з кутового і приніс перемогу колективу з Ужгородщини. Іршавці вибули з Кубка області.
До сьогоднішньої гри розраховували взагалі на інших людей. Так сталося, що не прийшло декілька людей. Виходили з того, що маємо. Досить непогана така бойова гра. Одна помилка в захисті при кутовому привела до того, що рахунок два один на користь Медеї.
В інших чвертьфінальних матчах вільхівці здолали Поляну, Виноградівський Севлюш – Тячів, а Марамуреш із Солотвинської територіальної громади – Білки.